Україномовного каналу. Поїздка на авто. Дивіться, <laughs> яка гарна сьогодні погода. Відвіз дитину до школи, до метро школи. На метро. Зараз вертаюся, а через 3 години, може чуть-чуть більше. Забирати вже. Ось так от виглядає наша рідна Салтівка. Я зазвичай їжджу так <laughs> через Немишлю, мені так подобається. Як в село занирнув. Із села в місто знов. Ні. Почекаємо, не будемо порушувати правила дорожнього руху. А це вже вулиця Велозаводська, вже наша рідна Салтівка. Зараз бабуся перейде дорогу. У неї зелене світло. Що розповісти? Дев'ята, чуть-чуть хвилин на десяту. Бухає, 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 бухає щось. А що воно бухає? І дитина питає. Ну, такі далекі, не так що. Ладно, будемо сподіватися, що те все щось, якісь природні явища. А ось і наша рідна школа, ну, не моя, дитини. Куди вона, я думаю, піде. 2 роки ходила, ну, 2 роки трошки не доходила. <laughs> Наш рідний район. Ладно, буду їхати. А що, вже розповів, що треба. Всім, всім гарної суботи, гарних вихідних, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі, пока.